Комплект навігатор номер 2. В цьому комплекті в нас іде карповик телескоп, навігатор. Довжина буде 360 см. Тест іде до 180 грамів. Показую. Вудки класні, підходять для ловлі товстолоба, коропа, білого амура. Стрій у них іде середньошвидкий. Завдяки своєму строю вони дуже далеко кидають оснастки. Так, далі котушка. Котушка йде 7000 з системою Baitrunner. В котушці стоять щіточки, щоб жилка не попадала під шпулю. Передаточне число 4,9 до 1. Жилки 0,3 мм поміщається аж 490 метрів. І в подарунок буде жилка намотана на вибір 0,30, 0,35 або 0,40 мм. Реально дуже класні котушки. Щоб замовити цей комплект, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.